Не спалювати, а компостувати заради власного здоров'я. В управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм вкотре наголошують на важливості правильної утилізації зелених відходів. Про це та інші правила благоустрою говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю! Гість нашої студії, виконуючий обов'язки начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм Владислав Пукас.
Вітаю.
Вітаю, Владиславе. Отже, Владиславе, хоч уже й пізня осінь, але власники присадибних ділянок ще завершують господарювання на них і за дещо теплішої і сухішої погоди, ніж сьогодні, продовжують утилізовувати зелені відходи, листя, іншу рослинність, і не завжди це роблять правильно. Часто все ж таки палять. От давайте наголосимо на тому, чому це небезпечно для нашого здоров'я, для довкілля, які речовини виділяються в повітря під час спалювання листя і зелених насаджень.
Так, вітаю. Кожного року у нас в осінній період загострюється, власне, проблема зі спалюванням листя і іншої сухої рослинності. Цей рік не є виключенням. Звичайно, ми робимо багато роботи інформаційної, в тому числі в цьому напрямку, щоб зменшити кожного року кількість таких випадків. Проте цього року теж ми стикаємось з подібними проблемами. Ми завжди починаємо цю розмову з того, що намагаємось донести до людей, що коли вони спалюють листя, вони в першу чергу шкодять самі собі і, власне, людям, які їх оточують. Якщо ми розуміємо, що зачастую це приватний сектор, вони шкодять собі, своїм сусідам, тому що вони найближче знаходяться до джерела, і зрозуміло, що біля цього джерела концентрація цих забруднюючих речовин вона найвищою. Під час спалювання листя виділяється безліч шкідливих речовин, але я би хотів би загострити увагу на декількох. Найперше, це, звичайно, мікропластик, це такий повільний вбивця для людини, насправді. До прикладу, при спалюванні одної тонни листя виділяється приблизно дев'ять кілограмів мікропластику. І, власне, цей мікропластик, він е, пошкоджує наші слизові оболонки дихальних е, шляхів. І, власне, це знижує наш імунітет і опірність нашого організму до різних інфекцій. Друга важлива речовина – це діоксид азоту. Е, він дуже шкідливо впливає на наш організм, а саме на серцево-судинну, на серцево-судинну систему. І він, власне, підвищує дію інших небезпечних речовин, канцерогенних, тобто таких як діоксин, до прикладу.
Угу. Ну, дійсно, небезпека така велика, і окрім того, що виділяється стільки небезпечних речовин в повітря, якими ми потім дихаємо, спалювання листя іншої рослинності також, мабуть, впливає і на ґрунти, і на тваринний світ. От що з цього приводу можете зауважити?
Звичайно, спалювання листя впливає не тільки на здоров'я людей, а й також на навколишнє середовище. В першу чергу можна зазначити те, що е, е, гинуть зимуючі комахи, такі як сонечка, до прикладу, які знаходяться в цій рослинності. Е, далі знищується насіння та коріння трав'янистих рослин. Ну і, власне, страждають самі дерева і кущові рослини, тому що пошкоджуються верхні частини коріння, а також нижні частини стовбура дерева. Також і сам ґрунт, тому що при спалюванні, власне, ця ділянка, на якій відбувалося це спалювання, вона фактично відмирає на певний час, так? І, власне, період промерзання цієї ділянки ґрунту, він пришвидшується у два-п'ять разів в залежності від випадку.
Тобто дуже в природі все взаємопов'язано, і тому таке негативне втручання в цю екосистему призводить дійсно далі до дуже негативних наслідків. Але, власне, коли спілкуєшся з людьми і кажеш, ну не паліть, люди часто кажуть, ми все життя так робили, а що нам робити з цією рослинністю, з цим листям? От яка альтернатива?
Ми в своїй діяльності завжди людям рекомендуємо компостувати такі відходи, як листя і іншу рослинність, тому що це екологічно і це в подальшому, в подальшій перспективі приносить користь цим людям, які і компостують, так? Тому що вони можуть використовувати фактично це добриво на своїх ділянках і в такий екологічний спосіб позбуватися цього листя. Інший варіант, звичайно, у нашому місті є центри поводження з відходами, які знаходяться на проспект Миру один і на Чорновола. Там безоплатно приймають відходи, в тому числі і,
І зелені відходи.
і зелені відходи.
Владиславе, а чи буває так, що ось ці зелені відходи листя люди виносять на контейнерні, контейнерні майданчики для загальних відходів?
Звичайно, так, це ще одна проблема, з якою ми стикаємось. Ми завжди в цьому напрямку працюємо, в першу чергу теж з людьми, тому що варто розуміти, що правилами благоустрою Хмельницької міської територіальної громади заборонено накопичувати листя і зносити листя, накопичувати листя на міській території і зносити листя також на контейнерні майданчики. У цьому випадку, так само, як у випадку зі спалюванням, варто відповідально відноситися до е, поводження з такими відходами. І, звичайно, ми закликаємо всіх більш екологічно ставитися до цього і компостувати листя. У випадку неможливості або небажання безкоштовно відвозити свої зелені відходи на е, центр управління відходами.
Так, у нас їх є два вже, так що вже більш територіально і зручно. Головне було би бажання, правильно?
Звичайно.
Власне, як інформуєте людей от і про цю можливість, і про те, як, можливо, правильно той компост облаштувати, і взагалі про шкідливість спалювання, тому що просвітницька робота, ви вже зауважили, надзвичайно важлива. От як її організовує управління?
Кожного року ми робимо досить багато роботи в цьому напрямку. До прикладу, цього року, крім просвітницької роботи, ми також, е, у нас відбувалися заплановані рейди і по території міста, по районам, і по території старостинських округів.
Угу.
Ми не намагаємось покарати мешканців міста. Е, ми намагаємось донести до них інформацію, чому шкідливо палити і чому не потрібно таким чином позбуватися цього листя. Звичайно, бувають випадки, коли ми вже вздаємо, коли ми вже вдаємося до таких каральних дій більш, і ми вимушені складати протокол про адміністративне правопорушення. Ще одною частиною просвітницької нашої роботи також це є робота з навчальними закладами, це і університети міста Хмельницького, і навчальні заклади. Ми постійно розмовляємо із вчителями, і з дітьми, щоб вони доносили це у своїх родинах про небезпеку спалювання таких відходів і яким чином можна в інший спосіб з ними поводитися. Також цього року ми випустили такі відеоматеріали, які ми транслюємо у громадському транспорті, а також на ресурсах соціальних мереж наших і міської ради.
А бачите ефект? От, можливо, хтось навіть каже, от я раніше палив, а тепер я там компостую дійсно.
Звичайно, ми статистично намагаємось аналізувати кількість випадків цього року, минулого року, позаминулих роках, і можемо підтвердити, що фактів спалювання дійсно стає менше, люди стають більш екологічно свідомі, проте ну, роботи в цьому напрямку ще вистачає, і до такого абсолютного нуля спалювання зелених відходів нам ще трохи є.
О, це Якщо все ж таки ось ця просвітницька інформаційна робота не діє, ви вже зауважили, що складаються протоколи, от якими є санкції, які штрафи за такі дії?
Так, наші, в таких випадках наші інспектора вимушені складати протокол про адміністративне правопорушення, які в подальшому розглядаються на адміністративній комісії і там приймаються вже е, міри покарання. Це може бути усне зауваження або грошовий штраф від триста сорок до тисячі триста шістдесят гривень для фізичних осіб і від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень для посадових осіб.
Угу. А можемо говорити, що в період повномасштабної війни спалювання рослинності це можна прирівняти і до диверсії?
Якщо це було умисно скоєно в великих масштабах та при е, якійсь конкретній меті, скажімо так.
Угу. Владиславе, користуючись тим, що ви в нас у студії, пропоную дещо обговорити далі іще правила благоустрою важливі, зокрема підняти тему стихійних сміттєзвалищ. Також, на жаль, ця проблема остаточно не вирішена в місті, і причиною цього є самі люди, які самі створюють, ну не тільки в місті, мабуть, і в громаді вона навіть більше турбує, самі створюють ці стихійні сміттєзвалища. От які ділянки найчастіше потрапляють під те, щоб от ставати цими стихійними сміттєзвалищами?
Так, тут, звичайно, варто би було зазначити, що в нас є постійно діюча комісія з питань поводження з безхазяйними відходами. Ця кому-, ця комісія займається виявленнями таких стихійних сміттєзвалищ. Теж кожного року ми дуже багато працюємо в цьому напрямку, не тільки управління, а й взагалі інші структурні підрозділи міської ради, теж департамент інфраструктури. Отже, що варто би було зазначити, що цього року, на прикладі найбільших таких проблемних місць у нас це було сміттєзвалище в Давидківцях, воно у нашій громаді. Там воно досить об'ємне, яке ми успішно ліквідували. А також дуже важливо в межах міста прибережно-західній, прибережно-західній смуги річки Кудрявка на вулиці Київській. Там теж було сміттєзвалище, яке ми ліквідували. І дуже важливою частиною, власне, взагалі цих заходів по ліквідації є робота з мешканцями, які саме причетні до цих сміттєзвалищ. Так? Ми завжди намагаємося якимось чином їх долучати до таких дій. Прийняли участь у ліквідації таких е, е, сміттєзвалищ і, звичайно, потім ми можемо зауважити, що чистота на цих локаціях, вона підтримується і дійсно не створюється нових е, сміттєзвалищ.
Тут важливо все-таки спіймати так за руку того, хто викинув. А от, власне, якщо хмельничани або виявляють таке сміттєзвалище і навіть бачать, хто викидає, як діяти?
Е, ми завжди готові до співпраці зі всіма мешканцями і гостями нашого міста. Ми завжди відкриті. Якщо ви фіксуєте факти таких правопорушень, ви можете безпосередньо до нас написати у соцмережі, звернутися на сайт міської ради, зателефонувати до нас в управління. Ми завжди намагаємось оперативно реагувати, та інспектор одразу спробує вирішити ситуацію. І
Тобто може вирушити на місце і вже, власне, зафіксувати, так, це сміттєзвалище?
так, інспектор оперативно вирушить на місце, тому що на кожному районі міста у нас постійно є інспектор, тобто це якби дає нам змогу оперативно реагувати на будь-які виклики.
А все ж таки, щодо цієї також проблеми, чи, ну, там, з огляду там, п'ять років тому, три роки тому, чи стає все-таки менше цих стихійних сміттєзвалищ?
Стає менше, звичайно, порівняно з, там, якщо брати період п'ять років тому, то сміттєзвалищ було значно більше. На сьогоднішній день, звичайно, у нас залишаються деякі проблемні локації. Е, можна виділити прибережно-захисні, прибережну захисну смугу річки Південний Буг. Там, звичайно, часто люди відпочивають і залишають після себе трохи безладу, тому ми е, намагаємось е, також оперативно реагувати на такі випадки. Також е, ми у місті проводимо кожного року таку всеміську толоку, яка нам допомагає, власне, і підвищувати свідомість людей.
Угу.
Будь-хто хоче, може долучитись до проведення таких акцій. Також, крім цього, ми намагаємось прибирати і не тільки під час проведення цієї толоки, а й протягом цілого року. Останнього разу ми прибирали до Дня довкілля, прибирали відрізок Західно-окружної. Тобто ми завжди намагаємось підтримувати чистоту в місті до, і, і покращувати, власне, чистоту нашого міста, тому що дійсно, навіть якщо рівняти з іншими містами, то наше місто, воно досить чисте. І кожного року все більше і більше мешканців долучаються до таких акцій, тому ми можемо зауважити, що дійсно люди підтримують такі ініціативи і, власне, вони не байдужі до чистоти міста.
Це приємно. А чи передбачені також і штрафні санкції для тих, хто, можливо, в великих об'ємах несанкціоновано викидає сміття? От як покарати того, кого зловили за руку?
Звичайно, до таких людей, так само, як у випадку спалювання листя, е, діє сто п'ятдесят друга стаття КУпАПу, і в них передбачена відповідальність в розмірі від триста сорок до тисячі триста шістдесят гривень.
Угу.
Е, як ще ро-, що ще робите, аби цих, ці сміттєзвалища, де поприбирали, не з'являлися знову?
Перше і найважливіше – це, звичайно, робота з самими мешканцями, які знаходяться. Якщо це, до прикладу, приватний сектор, то ми розуміємо, що джерелом цього забруднення є люди, які мешкають на цьому приватному сектору.
Мгм.
І найважливіше – це інформаційна робота з цими людьми. Ми завжди намагаємось підтримувати цю інформаційну роботу, час від часу навідуватися до цих людей, розмовляти з ними. Звичайно, бувають випадки, коли з часом такі локації накопичують, на таких локаціях накопичується сміття знову. Тому, власне, у нас робота в цьому напрямку ніколи не зупиняється. Постійно працюємо інформаційно.
Мгм. Ну, просвітницька робота – це, мабуть, одна з, така з найголовніших, так, управління, тому краще запо-, запобігти, ніж потім ліквідовувати будь-що.
Так, звичайно.
Чи спалювання, чи те саме сміттєзвалище. Е, наш ефірний час добігає кінця. Власне, давайте зараз нагадаємо, можливо, хмельничанам, е, як комунікувати з управлінням, де слідкувати за новинами, можливо, також долучатися до і просвітницьких заходів, і до важливих, цікавих екологічних акцій.
Шановні мешканці нашого міста, ми будемо раді будь-якої, ми будемо раді будь-якій співпраці з вами. Ми готові комунікувати з будь-якого приводу, в будь-який час. Звертайтеся до нас на сторінку управління Facebook, Instagram. Безпосередньо приходьте до нас до управління на Кам'янецькій два. У разі будь-яких питань ми спробуємо оперативно вирішити їх та допомогти, допомогти вам в будь-якій ситуації.
Владиславе, я вам щиро дякую за те, що знайшли час і завітали в гості, за важливу розмову, і будемо сподіватися, що дійсно рівень свідомості хмельничан буде зростати.
Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.